Привіт, мої любі дітки! Почну наше заняття з загадки про тваринку. У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Вистромля великі очі і співає квак. Хто це? Правильно, це жабка. Діти, а де мешкають жабки? Я хочу вам розповісти одну історію про цю жабку та її друзів. Одного разу жабка почула, що тварини побудували на галявині три будиночка, і захотілося їй у будиночку жити. Прискакала жабка на галявину, стукає на будиночок з написом «Птахи» і каже: «Я жабка-скрикотушка, пустіть мене до вас жити». А в будиночку жив горобець. Він і запитує: «Чик-чирік, у тебе пір'їнки є?» Ква, немає. Чик-чирік, а крильця в тебе є? Ква, немає. Чик-чирік, а дзьоб у тебе є? Ква, немає. Діти, як ви гадаєте, жабка – це птах? Чи пустить жабку в будиночок горобець? Чому? Не пустив горобець жабку в будиночок жити. Пострибала вона до іншого будиночка з написом «Комахи». Стукає в будиночок і каже: «Ква, я жабка-скрикотушка, пустіть мене до вас жити». А коник-стрибунець запитує її: «У тебе шість ніг?» «Тільки чотири, ква». «Тоді ти не комаха, йди в інший будиночок жити», задзюрчав коник. Пострибала жабка до будиночка з написом «Звірі». Стукає у будиночок і каже: «Ква, я жабка-скрикотушка, пустіть мене до вас жити». А зайчик запитав у неї: «У тебе є вушка? У тебе, напевно, є шерсть?» Ква, ні, немає. Може, ти годуєш своїх дитинчат молоком? Ні, не годую. Чи пустили жабку до себе в будинок звірі? Чому? Засмутилася жабка, що не пустили її в жоден будиночок, і пострибала до своєї річки.
На мулистому березі річки побачила жабка черепаху, а потім у воді зустріла рибку, маленького сомика. Розповіла їм жабка про будиночки, які збудували собі в лісі звірі, птахи, комахи. Ми також собі будиночки побудуємо, вирішив сомік. І тут же сховався десь в глибині річки. Він поплив погукати рідню свою. Хоч й говорять, що я повільна, зібралася з думками черепаха, але я також зберу своїх рідних, і ми перші будиночок собі побудуємо. Сказала так і поплила. Жабка теж покликала жабку тритона, щоб побудувати собі будиночки. Чи цікаво вам, що сталося далі? А про це ви дізнаєтесь після фізкульт-хвилинки. Руки вгору, руки вниз. І легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Раз присіли, вдруге встали. Вдох глибокий. Раз, два, три. Слухати казку почали. Через декілька днів на річці з'явився перший будиночок. Чий же він був? Це був будиночок рибок. А що спільного у мешканців цього будинка? Всі вони дихають зябрами і живуть у воді. Вони мають плавники, сплющене тіло. Поміркуйте, чому йому так добре живеться у воді? І чи могли б вони бігати по землі, чи літати у повітрі? На будинку прикріпили напис «Риби». Це будиночок для тих, хто дихає зябрами, живе у воді і має плавники. А на березі ріки вже з'явилися два будиночка, кожен з яких наполовину ховався у воді. На одному був напис «Земноводні». Чому цих істот називають земноводними? Тому що вони живуть і в воді, і на землі. Жити у воді і на землі не дуже легко. Насамперед через дихання. Ось чим дихають риби? Зябрами. А наземні тварини? Легенями.
Тому земноводним довелось якось пристосовуватися. На суші земноводні дихають легенями, а у воді через шкіру. Тому і шкіра у них м'яка та ніжна. Діти, та хто ж це земноводні тварини? Жаби, тритони. Земноводні вирішили, що їх будиночок лише для тих, хто має вологу шкіру і може жити на землі і у воді. На другому будиночку був напис «Рептилії». Що ж означає це слово? Реп – це наче голова, а тилія – хвостик, що за неї тягнеться. Тіло рептилій захищено від висихання. У них щільна, груба шкіра, а іноді й вкрита лускою. А пересуваються вони, неначе повзають, тому ще їх називають плазунами. Черепаха повідомила, в цьому будиночку будуть жити ті, хто носять панцир. А крокодил доповнив. І ті, чия шкіра вкрита твердими лусками. І запросили до будиночка крокодилів, черепах та змій. Діти, скільки було будиночків на річці? Хто жив у першому? Риби. А де знаходився будиночок? Під водою. Як називався другий будиночок? Земноводні. Хто в ньому мешкав? Жаби і тритони. Як називався третій будиночок? Рептилії. Хто в ньому мешкав? Черепахи, крокодили і змії. А зараз пограємо в гру «Хто де живе?». Треба розселити тварин по їх будиночках. В першому будиночку живуть земноводні, в другому – риби, в третьому – рептилії. Отже, в яких будиночках хто живе? Змія гадюка, крокодил, тритон, жаба, черепаха і щука.
Молодці! Діти, з якими новими словами ми сьогодні познайомились? Земноводні, рептилії або плазуни. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!